Вражаючих причин навіть кухня мрії рано чи пізно може набриднути, стати незручною і неактуальною. Непогана альтернатива капітального ремонту – частковий редизайн кухні, але для початку оціните обсяг робіт. Якщо серйозної професійної допомоги потребують підлоги, гарнітур, інженерної системи і сантехніка, то нужно хорошо продумати порядок дій по кожному з пунктів. Врахуйте, заміна деяких елементів може запустити ефект доміно, і буде потрібно виконати додаткові ремонтні роботи. Якщо ж основні конструкції кухні в порядку і застарів лише фасад, то досить освіжити окремі деталі інтер'єру, зробити це набагато простіше і економніше, ніж затівати капітальне перепланування. Ділимося порадами, як швидко оновити кухню. Порада 1. Змініть світло. Інтер'єр кухні легко поліпшити за допомогою освітлення. Змініть невеликі стельові світильники на яскраві енергозберігаючі лампочки, додайте приховане світло під верхні модулі гарнітура, і на кухні стане набагато яскравіше і веселіше, та й готувати зручніше. Актуальність і стиль в світовий сценарій привнесуть модні тренди в дизайні, трекові системи, світлові панно-димери, неонова підсвітка. Порада 2. Додайте архітектурних деталей. Звичайна кухня може перетворитися в розкішну за рахунок нових деталей обробки более високого якості і ефектної форми. Красива ліпнина під стелею, модний напольний плінтус, дизайнерські рами для вікон і дверей. Але для внесення подібних змін, не порушуючи геометрії кімнати, потрібен невеликий досвід, особливо якщо ваша кухня не ідеально квадратна. Порада 3. Оновіть кухонну техніку. Сучасна техніка для кухні практично у всіх цінових сегментах відрізняється естетичною привлекательністю, рівними і гладкими поверхнями, виразною фурнітурою, різноманітною забарвленням і дизайном. Замінити стару техніку на нову – простий спосіб вдихнути свіжий подих в інтер'єр кухні. Якщо покупка нової техніки поки не входить у ваші плани, спробуйте помітити її частково оновивши, наприклад, конфорки, ручки плити або полиці холодильника. Порада 4. Зробіть ставку на скляні поверхні, текстуровані стекла в кухонних шафах або буфетах. Популярний тренд в сучасному дизайні. Зовсім не обов'язково обзаводитися новим гарнітуром. Досить вставити скла в зовнішню частину пари дверцят шафок, вони стануть координаційним декоративним центром кухні і підкреслять гарний посуд на полицях. Якщо вмісто шкафчиків виставляти на показ не хочеться, то використовуйте матові скла або дверці з дрібними скляними вставками. Це додасть гарнітуру практичності і візуального інтересу. Порада 5. Пограйте з кольором. Більшість кухонь пофарбовані в монохромні нейтральні відтінки, які з часом починають набридати. Спробуйте оточити себе райдужною атмосферою, несучи в отделку кухні більше яскравих фарб. Пофарбуйте дверцята шаф, стільці, полиці, придбайте разноцветний декор.
Посуд побоюйтеся брижі в очах. Намагайтеся не використовувати більше 3-4 відтінків. Порада 6. Оновіть кухонний інвентар. З часом кухонного начиння стає все більше. Якщо ваші шафи і ящики вміщають на силу, то є привід обзавестися зручним інвентарем для хранення посуди і столових приладів, різними лотками, кронштейнами, стелажами, поличками, підставками, підвісними конструкціями. Порада 7. Не економте на фурнітурі, краса, як відомо, в деталях, і такий скромний і непомітний. На перший погляд, нюанс як меблева фурнітура може зіграти значиму роль в інтер'єрі, до того ж замінити її набагато простіше і дешевше, ніж самі меблі. Якщо не плануєте оновлять фурнітуру вже через 2 роки, вибирайте вироби з качественних матеріалів. Вони, як правило, важче і дорожче інших. Для облегченої і надійності монтажу зверніть увагу на дверні ручки з трохи великим розміром для кріпильних гвинтів. Якщо в дверцятах шаф необхідно проделать додаткові отвори для гвинтів, використовуйте декоративну задню пластину, щоб приховати старі отвори, або закрийте їх дерев'яною замазкою. Порада 8. Включіть стильні аксесуари. Логічне завершення будь-якого інтер'єру стильні аксесуари, від текстилю до начиння. Кілька вдало підібраних предметів декору здатні перетворити вашу кухню до невпізнання і без кардинальної переробки. Прикрасьте ваш кухонний інтер'єрів залежно від обраного вами стилю. Додайте яскраві подушки, фіранки, декоративні пляшки з овочами, килим, кімнатні рослини.